Вітаю, друзі! Я Людмила Богуш. Сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку з Черніговом. Ми тут з Джейкі разом проводи, провели семінар для підприємців. Джейкі, покажись. Покажи, що всі на тебе подивилися. Давай, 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 покажись. Всі побачили, яка ти в мене красуня. Да, як ти тут в Чернігові працювала. Джейкі, ну покажись. Джейкі, ну не ховайся. <laughs> Ховається. От вона не любить зніматися чомусь, ну, на відміну від мене. Але ж сьогодні я хочу з вами поговорити про те, наскільки важливо враховувати в своїй стратегії інших людей. Ви знаєте, от ми дуже часто собі кажемо, що я сам по собі дуже унікальна така людина, і це ж насправді, ти, це, ти обов'язково, що ти унікальна, о, о, унікальна, да, людина. Ну, то, то, тобто неординарна, да? Тобто кожен із нас, він неординарний. Але ти себе порівнюєш з іншими людьми. І коли ти кажеш, я неординарний, то це означає, що є хтось, з кимось ти себе порівнюєш, і ти кажеш, вони ординарні, а я неординарний. Нормально, нормально. Але я побачила, що дуже часто люди в своїх стратегіях життя не враховують оцю цю нашу потребу в тому, щоб відрізнятися від інших людей і а, іноді доказувати іншим людям свою якусь особливість. І це означає, що ми не призначаємо уваги, не наділяємо увагою дуже важливу ключову область – особистість. Особистість, вона мріє, вона хоче, щоб в неї були, були цікаві справи, щоб в неї було хобі, щоб в неї були інтереси, щоб вона розвивалася, щоб їй було просто цікаво жити. То коли ви створюєте стратегію свого, свого життя, то дивіться не тільки на роботу, дивіться не тільки на своїх рідних, дивіться не тільки на своїх друзів, а дивіться ще й на себе. На себе порівня, в порівнянні з іншими людьми. Бо ти себе порівнював, порівнюєш і порівнюватиш. І, то, і, і з-за того, що світ розвивається, порівняння будуть дуже різними, залежно від того, в якому ти віці. В двадцять п'ять у тебе одні порівняння, в тридцять п'ять в інші, в сорок п'ять і так далі. І оскільки ви всі збираєтесь жити довго і щасливо, то це означає, що вам потрібно заглядати отуди, вперед, і дивитися на те, з ким ти себе будеш порівнювати. З ким? І які в тебе будуть, будуть зразки, які в тебе будуть приклади, які в тебе будуть ідеї стосовно того, що, що варто робити, а що не варто робити. Тобто дивитися обов'язково на світ через декілька років і на себе в цьому світі. І тоді тобі буде легше приймати рішення сьогодні. Бо навіщо ми розробляємо стратегію нашого життя? Тільки для того, щоб ми могли а, сьогодні обирати вірний шлях, правильний шлях. А правильний шлях – це той шлях, який тебе веде до реалізації твоєї мрії. Тому починаємо з того, щоб мріяти. Після цього дивимося, яким чином до цієї мрії дойти. І після цього вирішуємо, що потрібно зробити сьогодні для того, щоб ця мрія стала дійсністю. Тому на сьогодні вам яке наставлення? Подивіться на своє майбутнє. Тому що у нас зараз, у нас грудень, ми з вами зараз створюємо плани на наступний рік. Це означає, що є про що подумати. І вже потрібно прямо думати, думати стратегічно, тому що грудень – це місяць для стратегічного мислення. І стратегічно ми мислимо не тоді, коли почався період, а ми стратегічно мислимо до того, як почався цей період. Тобто у грудні потрібно стратегічно замислитися про дві тисячі двадцять п'ятий рік. А для того, щоб стратегічно подумати про дві тисячі двадцять п'ятий рік, потрібно перенести це на п'ять, десять, а може і на двадцять, і на сто років вперед, для себе вирішити, яким ти хочеш там бути і що тобі потрібно робити цього року. І тому на сьогодні вам задача така – зробити перелік завдань на день з урахуванням того, що тобі потрібно сьогодні продумати про своє майбутнє, зробити тайм-калькуляцію, після цього зробити розклад. Я вчора проводила семінар для підприємців, це благодійний такий захід за боку компанії «BogushTime», тому що це підприємці Чернігівщини, і ви знаєте, що Чернігівщина дуже потерпає від а, повномасштабного вторгнення. Тут вони ж і в блокаді були, в окупації, і потім їх звільнили. І мені позавчора прям розповідали люди про своє життя, як воно у них було у двадцять другому році, зі сльозами, зі сміхом. І з перо-, і я дуже надихаюся чернігівчанами, тому що це люди, які стоять отут от на кордоні між, а, між Росією і а, серцем, да, і більшістю України. Тому я, я розумію, як їм важко і як важко людям утримуватися тут. Я тут вчора робила прогулянку містом, воно доглянуто, воно охайне, люди гуляють. Тут, ну, дуже приємно, але все одно, знаєте, така настороженість вона ж є, і я знаю, що багато людей потерпає і потерпіло вже. І а, вчора я проводила цей семінар для підприємців за, для підтримки розвитку регіону. І люди мені розповідали про те, з чим вони а, борються тут. І ми з ними говорили про необхідність дивитися далеко у майбутнє, дивитися туди, бо це єдине, що надає нам сил для того, щоб долати складнощі ну, теперішнього часу.
Тому обов'язково мрійте сьогодні, складіть задачі і порахуйте час, і зробіть свій розклад. І нехай сьогоднішній день стане для вас дійсно другим днем, другим днем після свята Святого Миколая. Вчора ми, ми дарували подаруночки один одному. Сьогодні подаруй сам собі подаруночок, подаруй собі майбутнє. Просто зроби його, придумай його для себе. Це найкращий подарунок, який ти можеш собі зробити. І це якраз субота, і у вас на це є час. Гарного дня!